Сьогоднішній епізод – церкви, які не будуть вознесені. Скільки часу ми вже чуємо, що Ісус повертається, що зараз останній час і церква буде вознесена. Багато людей чули це, коли ще були дітьми, а зараз вони старі, але церква до сих пір не вознесена. Є дещо, чого більшість людей не розуміє. Подивіться на ці обличчя. Ви знаєте, хто ці люди? Це ті, кого було вознесено до Небесної Церкви. Згідно з нашими підрахунками, за останні десять років померло майже сім тисяч служителів, пасторів та дружин пасторів церкви Храм Духа Святого. Сюди потрібно додати членів церкви, прихожан та тих, хто померли спасенними у інших церквах у всьому світі. Можливо, когось із тих, хто на фото, ви впізнаєте. Так, церква уже возноситься. Поступово Бог збирає своїх на небесах. Хтось із них прожив довге життя, а хтось помер зовсім молодим. Зі скількома битвами вони більше ніколи не стикнуться. Скільки душ вже не завоюють. Скількох з них було випробувано, чи дійсно вони живуть тим, що проповідують. З часом їхні тіла зношувались і старіли. Але задоволення від служіння Богу було таким самим, як на початку. Від першої любові, першої одягненої форми, першого проведеного служіння. Більшість із тих, хто на фото, ви не знаєте, але їх добре знає Бог. Найбільше свідоцтво – це не зцілення від раку, не звільнення від залежностей, не матеріальні досягнення. Найбільше свідоцтво Це перебувати у вірі до кінця. Праведні не помирають, вони отримують підвищення. Ті, хто були хорошими слугами, хто були вірними у малому, тепер поставлені над великим. Не плачте за ними, плачте за собою, адже ви все ще у цьому світі і вам потрібно продовжувати боротися за спасіння своєї душі. Із справедливим ти поводишся справедливо, із чесним – по-чесному, із чистим поводишся чисто, а з лукавим – за лукавством його. Але не обманюйте себе, недостатньо бути членом якоїсь церкви, адже не споруда буде вознесена, тому й той, хто був лише її відвідувачем, залишиться разом з цеглою, з якої вона була збудована. Хто ж не буде вознесений? Лицеміри, ті, хто не пробачають образу, зловмисники, пліткарі, ті, хто живуть заради досягнення лише матеріальних благ. Церква, заснована Господом Ісусом, це Царство Боже на цій землі. Це також свого роду репетиція того, що буде на небі. Господь збере своїх дітей на небесах, але зараз збирає тут, на землі, і попереджає, щоб ми не залишали цих зібрань, адже вуглинка без жаровні згасає дуже швидко. Одного дня уся церква Господа Ісуса буде зібрана з чотирьох кінців землі і піднесена на небеса. Там не буде жодного розділення, усі будуть єдині з Богом. Тому боріться, боріться до останньої краплі, як усі ті, хто залишались у вірі до кінця, а сьогодні насолоджуються небесами у новому тілі, мають справжній відпочинок. Не тому, що вони заслуговують на це, а тому, що стояли у вірі до кінця і завоювали підвищення, якого так прагне душа. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч анголів, і до церкви первороджених на небі написане.